В нас нове надходження. Хрест дерев'яний з різьбленням. Я зараз розпакую вам і покажу, як виглядає. Бачите? Доволі такі глибокі. Глибоке таке різьблення. Так, вони запаковані. А так, буде скоріше. Зверху. Бачите? Посередині. Ось так виглядає. Ось такий хрест. Ще раз покажу з цього боку. Щілин ніде немає. Все доволі акуратно зроблено. Це фарбування. Тут фарбування золотом. Трохи пилючки витримо. Ось такий хрест. До самого низу він пофарбований. Цікавий. Подобається?
Гарний.
Так, дійсно гарний хрест. Чорна роза, ритуальні послуги. Захарія Махна, двадцять один. Місто Запоріжжя. В наявності багато хрестів і прийшли ще ось такі. Ось такі хрести.